Привіт всім! Е, Всі ви бачили оновлення е, Blum, так? І саме що тут є цікаве. Е, Звичайно, з'явилися нові е, завдання, маєте їх пройти. Це таке, як присоединитись до Фейсбуку і, і ще зробити три квеста. Але що важливо по грі. Ви заходите в гру, клікаєте, в принципі, так як обично, як і в е, прошлій версії, тільки тепер натискаємо на бомбочку. Тому що коли ми натискаємо на бомбочку, то ми отримуємо плюс десять монет додатково. Не так, як було в минулий раз, що монети в нас просто-напросто згорали при натисненні на бомбочку. А я думаю, що потрібно використати плюс-мінус десь половину е, карточок, які нам дали, так? Тому що, як говорили розробники, вони будуть просто-напросто згорати в майбутньому. Тому е, маєте використати хоча б половину карточок. У мене там двісті плюс, е, зараз покажу, скільки точно їх. Зараз дограємо, секунда. Так, двісті шістдесят п'ять штук, то есть е, половину потрібно, е, думаю, виклацати і е, <laughs> просто їх використати для того, щоб вони просто-напросто не згоріли. А іншу половину залишу, тому що може бути таке, що буде, е, як задумано, падати криптовалюта. Е, в принципі, це вся інформація, яку я хотів я з вами поділитися. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для того, щоб бути в курсі завжди всієї інформації. Так виглядає наш телеграм-канал, а посилання на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі або в описі відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.